Доброго дня сьогодні, друзі, ще раз. <laughs> Знаєте, хочу запитати, кому знайомий такий стан? Робити щось потрібно, а робити не хочеться. Виходиш і змушуєш себе щось робити, і це називається «роблю через нехочу». Через нехочу вийшла на вулицю, тому що потрібно попорати, а на вулиці холодно, вітряно. І ось подивіться на цей дах. Це в нас, знаєте, так, орієнтир з вікна. Хочеш знати, чи йде дощ, відкрила вікно, подивилася сюди на цей дах. Мокрий, значить дощить. Ось і зараз, друзі, починається дощ. Мало то, що вітер, холодно, то ще знову пускається дощ. Через нехочу я набираю воду корові. Сіна вже занесла. Напувати буду через нехочу. Мілка, ти мене сьогодні вибачай. Я знаю, що ти пити хочеш. Дивіться, як жадно вона допиває відро. Це саме перше. Вона пити хоче, видно, що хоче. А я, Мілка, не хочу нічого робити, мені холодно. Через величезно нехочу я буду волокти зараз возик цього золотого добрива. Ну і вже навіть ніде тут не складати на купу, а прямо на город. Ну що, поки притягнула, перекинула, то вже й забула, що холодно на вулиці. Ой, поки їхала <laughs> назад, знаєте, що побачила? Дивіться, що сходить. Ще й так густенько-густенько, це знаєте що? Окріпчик. Понакришувала зелені фазанам. Тут згрішу, якщо скажу, що цього робити не хотіла, тому що їх годувати, чим би там не було, мені завжди приємно. Петрик, <laughs> як завжди. Петрик, як завжди, на своєму посту. Він переживає, щоб я не зайшла далі. Проте самка його, он як смачно, як смачно ласує. Красавчику і його подружці теж закидала, але вони не їдять, тому що тільки дверка відкривалася, вони повтікали відразу, тому що пережили стрес, коли забирали ми звідси бентамок, вони пополошилися. Ну і для фазанів це завжди, завжди стрес, коли їх ось так, коли вже навіть самка он так злякано бігає з кінця в кінець, значить наполохані. Ну це вже потрібно кілька днів, щоб вони звикли, що вони тут уже знову самі господарі. Тут отримали найбільшу порцію. І он найсміливіші вже собі їдять. Зараз вони мають позбиратися.
Так, бентамчик, ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, який він сердитий. Його ж нещодавно переносили, його ловили нещодавно. Він сердиться, крила донизу. От цей дощ, знаєте, якийсь такий уже ані йди, ані не йди. Ну, але ж, поки він такий, а не більший, вийшла сапкою, тому що потрібно пробивати очі чесничку і цибулі. І тут мені потрібно ось між цибулею рядок цибулі там, рядок цибулі тут, а тут можна навіть возиком проїхати, <laughs> не то, що ще що посадити. <laughs> То буду готувати площу, ну і дасть Бог вже стане якось більш-менш на погоді. Буду засаджувати звідси ще рядок цибулі, серединку, а то ще й два. А з цієї сторони, то, можливо, Юра боронами проб'є, тому що, ну, довжина є. Довжина, ого-го, дає що робити. То, можливо, все-таки Юра борінками мені вдарить. От. А, ти згадай про нього, він он через садок біжить. Та й буду тоді іще насівати моркву і столові бурячки. Все буде ось тут, звідси, з цієї сторони, від ячменю. Ось там ячмінь, тут, напевно, що десь кукурузки трішки буде, відсажу. І ось буде так. Ну, от зараз, поки дощ як не дощ, встаю і працюю. <laughs> Хоч нехочу. Та ви тільки подивіться, ніяка зараза не бере ось цю заразу, а? Ще картоплею ніде у нас не пахне. Ще, аби, дай Боже, дочекатися травня, щоб ці дощі закінчилися, земля просохла, прогрілася, аж тоді садити, а воно вже є. От. Ой, яке воно довге лізе, як я їх не люблю. Це червак. Червак. Відчув, що зараз я десь сюди буду сапою вдаряти, і виліз, і кудись повзе. Ну куди ти повзеш? Так, хочеш жити, виповзай. Ой, як знайшла цибулинку за рядком. Дивіться, ось так іде рядок, а вона он збоку. Але нічого, я зараз візьму тут ось, позабираю пирічок та її сюди його і всажу. Але вже й довге корінче пустила.
Але я його ось так пригорну. І що? І так, наче вона тут і росла в рядочку. Все. Ось з часником та ж сама маніпуляція, а то щось він якось не то, щоб поза рядком, а чомусь він занадто зверху. Чи то дощем вимило, чи то кури постаралися. Та я його собі сюди підгорну у грядці. Все. Ой, ну що я? Хочу сказати, що половини ще не пройшла, тому що занехотя ще є що йти туди, в ту сторону. Але смужка вже славна. Іду ближче до Юрасика свого, тому що кульомка моя он вийшла, гукнула Еву і винесла нам гарячої кави. Ми зараз поп'ємо, відпочинемо, поспілкуємося, тому що він мене теж роботою зайнятий. Він як біля мене близько, то що хоч переробить. Що ти, зайчику, коли кінець?
Ще кругом позбирати, то ще на півроку.
Добре. Іванка чудо мале послали по сікатор. До батьків ледь іде. Все йому не так. То вітер він не може, то йому важко, він в школу ходив, то червонця йому ніхто не дав. Ледь пішов. О, як туди йди не хотів, назад біжить. І навіть зараз скажу, що він там нагинався робив. Він мені вже 100% знайшов якусь квіточку. Всім привіт! І що?
Нічого. Прибіг.
Прибіг, а в руках тебе що? То мені цього не треба, а в іншій руці що?
А це на тобі дарю.
А що, ти забув?
Ну да. А вам це?
Це татові неси.
Я
Так, це ще одне чудо. Марійка. Велосипедом на городі якраз добре. То ви знаєте що? Досапала. Не знаю, чи чути вам, який дощ іде. Як його то Показати, що йде дощ, вже не перестаючи, як пустився. Ой, і думала, що вже не досапаю, думала, що не дасть. Але ж вже, знаєте, не хотіла, не хотіла. То вже коли оглядаєшся назад і бачиш кінець близько, то якесь друге дихання відкривається і вже бажання одне – доробити роботу. Ну, все-таки тут доробила. Вже один шматочок роботи зроблений. Ось місцями ще отакий пирій понавитягувала, повзучий. Ніхто не хоче на розвід. У мене є. <laughs> Ну і ось тепер знаю, що зимовий часник та зимова цибулька у мене стоять просапані, підгорнуті. Ну, а далі буде. Як курочки від дощу ховаються під ялинкою. А одна ще й одну лапку сховала. То що ти хочеш сказати, тепла не буде? Стоять собі. Але вони ховаються там взимку, взимку. Зараз від дощу, від снігу, влітку від сонця. От все там. Така їхня місцинка, сховок. Дощ і не думає втихати, тому я ще дещо придумала зробити. Коли робиш одну таку одноманітну роботу на самотині, то, знаєте, всяке в голову лізе та щось придумала. І думаю, пробувала я, щоб коренився самшит і форзиція, а це бачу мокро. І думаю, спробую я ще ось так понавкорінювати, а раптом повкорінююся. Два гібіскуси у мене є, бузок такий декоративний. І кілька там, ну, трояндочка плетюча, я їх буквально кілька-кілька зрізала. Трояндочки плетючої і ось такої троянди. Ну, це гарна троянда, це така темно-бордова, така бархатна. Вкореню ось тут по ягодах, де прокопувала між ягодами. Все рівно ж потрібно буде потім поляти, то будуть поливатися разом і ягоди. Ну і спробую, а раптом <laughs> то ще вдаруся в садовий бізнес. <laughs> Ну, знаєте, є те, чого робити не хочеться взагалі, а є те, що отако придумала і роблю. Ну от, А ні, ще отак візьму добре. Попритопкую, позрізала, понахиляла. Правда, не знаю, чи в ту сторону. Якось просто чула, що дивилася, що потрібно нахиляти, зрізом ставити, то я так і зробила. От мені, знаєте, от самі цікаво. О. І вже на сьогодні мені досить. Піду в хату. Так, іду дивлюся, ходять кохи, але хай уже собі ходять, тому що Рембо уже сидить на сідалі зі своїми курми. Значить, все, можна не переживати, все буде нормально. Ну, в хату приходжу тепленько, а в ящичку сидять мої пістолетики. Живі, здорові, кицька не з'їла, все нормально. Їдять, ростуть. Що ви, тепло вам? Ну все, я теж піду грітися. Зараз миюся, бобляюсь, як ви, та й грітися в хатку. Все.